Народився у Пермі, виріс у Кривому Розі. Його батько був художником, мати – викладачем російської мови, а предки – запорізькі козаки. Ось така історія появи справжнього явища в російській та світовій літературі Володимира Алєйнікова.
Его приезд в наш город – это э, важное литературное событие, поэтому мы очень горды тем, что он проходит в нашей библиотеке. У нас есть книги Алейникова, и наши читатели любят эти книги. А эти книги всегда востребованы, потому что у него очень замечательная поэзия.
Місто свого дитинства та юності Кривий Ріг Володимир Алєйніков любить і досі, не упускає жодної можливості побувати тут. Завжди з задоволенням відгукується на запрошення земляків.
Я Кривой Рог не забываю, потому что это моя родина. Я здесь и вырос, и начал писать стихи и прозу, и у меня здесь еще в те годы появились замечательные друзья, это до сих пор есть. А потом это вот э, связь, знаете, почва, как говорят, вот это крайне важно. Я совершенно не хочу эту связь разрывать, меня сюда все время тянет, потому что огромное количество вещей здесь написано, столько всего связано, что, ну, Родина есть Родина.
Вірші та прозу Володимир Дмитрович почав писати ще у шкільні роки. Займався музикою, живописом і графікою. У шістдесяті він входив до групи молодих криворізьких поетів. І саме з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в українських газетах з'являються перші публікації віршів поета. У період хрущовських гонінь Володимир Алєйніков був змушений переїхати до Росії. Він був одним із засновників легендарного літературного співтовариства «Смог», де став визнаним лідером і однією з основних фігур вітчизняного андеграунду. За радянської влади поет на батьківщині не видавався. Понад чверть століття вірші його поширювались в самвидаві. Публікації віршів і прози на батьківщині почалися лише в період перебудови. Сьогодні Володимир Алєйніков – автор багатьох книг, віршів і прози, спогадів про минулу епоху і своїх сучасників. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проживає у Коктебелі. Іноді приїздить до Кривого Рогу, і кожна зустріч з ним – справжня подія для криворізької інтелігенції.
Я всегда называю это событием, когда Владимир Дмитриевич появляется в Кривом Роге. Он сам рвется сюда, он понимает, что здесь его корни, здесь его подпитка, здесь его юность, здесь его родители покоятся. То есть это для него родная земля. Человек более пятидесяти лет не живет в Кривом Роге, а встречаясь с другими, в том, в том числе и с иностранными уже гражданами, он говорит, вот у нас дома в Кривом Роге. У него это постоянно в словах. Я поеду домой в Кривой Рог.
Криворізькі літератори пишаються знайомством з класиком російської поезії Володимиром Алєйніковим. Вони з гордістю згадують про спільних друзів, відомих у місті літераторів.
Я знайома з творчістю Володимира Алейнікова, але тут заковичка зовсім інша. Справа в тому, що іще молодий Алейніков, іще молодий Володимир Михайличенко, і ще молодий Юрій Камінський, всі вони були ну, літератори Криворіжжя, і вони дуже дружили, розумієте? І оце, саме оце дуже найважливіше, що оця пам'ять, що стільки вже пройшло років, але Володимир Дмитрович пам'ятає і Володю, він дуже багато про нього хорошого говорив, пам'ятає Юрочку Камінського, і Юрочка Камінський, і, і вони один одному присвячували свої вірші, розумієте? І оце тому я приїхала, що мені дорога пам'ять сьогодні.
Під час зустрічі Володимир Алєйніков представив аудиторії свої поезії. Кожен, хто цікавиться творчістю поета, отримав унікальну можливість поставити свої запитання та отримати відповіді. Окрім того, учасники зустрічі могли ознайомитися з виставкою живописних робіт поета, виставками книг та видань Володимира Алєйнікова з фондів Центральної бібліотеки. Наприкінці зустрічі автор подарував закладу двотомник своєї поезії.